Я, звісно, що бачу, як і ви, як і, напевно, всі інші, що ні про які кордони 91-го року на даний момент не може йти мова. Звісно, що нам доведеться якимось чином змінити свої цілі війни. Звісно, що доведеться, можливо, забути про відновлення кордонів 91-го року, але ні в якому разі не можна юридично це визнавати. Ми можемо зробити певну мовчазну згоду, так би мовити, зупинитися на якійсь новій лінії розмежування, так, але не визнавати втрату цих територій. Можна навіть відмовитись від НАТО на певний період часу. Питання в тому, заради чого і що ми зможемо зробити після того, як буде укладена якась угода. Якщо ми не побудуємо за цей час іншу, більш ефективну і складну систему нашої держави, не побудуємо складну і ефективну економіку, яка буде розвиватися і буде озброюватися, тоді це все не має, будь-які компроміси не мають сенсу. Це просто ми відкладемо свою поразку на буквально пару років. І то в найкращому випадку. Є держави, як Ізраїль або Південна Корея, які не є членами НАТО. Японія також не є членами НАТО. Але вони мають такі укладені на папері гарантії зі Сполученими Штатами Америки, які краще за будь-яке НАТО. Якщо ми зможемо, зрештою, отримати такі гарантії, тоді це має сенс. А щодо того, що сказав і говорив взагалі пан Трамп, то це така дуже велика інформаційна бульбашка, і всі ми маємо розуміти, що політики певною мірою всюди однакові, в усіх країнах. На виборах звучить одне, а під час каденції робиться зовсім інше. Тому що президент Сполучених Штатів, коли Трамп їм стане не обраним, а вже діючим, він керується не своїми заявами на передвиборчій кампанії, а національними інтересами Сполучених Штатів. Якщо ми будемо усвідомлювати ці інтереси, і якщо ми зможемо пояснити адміністрації Трампа, де як наші інтереси співпадають, тоді ми зможемо і отримати від американців і необхідні нам гарантії з безпеки, зможемо отримати і спільну позицію щодо у мирних переговорах.
Чи вважаю я, що мирна угода якась може статися найближчим часом? Я впевнений, що ні. Тому що які б плани адміністрація Трампа зараз не пропонувала, хороші вони чи погані вони, з цими планами має погодитись наш ворог. Зараз я не бачу причин для того, щоб ворог погоджувався на будь-що, окрім нашої повної капітуляції. Також хотів би сказати, що в наших ЗМІ і соціальних мережах лунало багато інформації, яка вирвана була із контексту щодо того, що говорив Трамп під час своєї передвиборчої кампанії, але не зверталося увагу на деякі інші його тези. А головною тезою його була критика адміністрації Байдена в тому, що він дозволив Путіну мати гроші на цю війну. Зазвичай традиційно під час демократичної адміністрації ціни на нафту в світі зростають, а під час адміністрації республіканської ціни на нафту падають. Також одна з головних тез Трампа була про те, що потрібно знизити ціни на нафту, і я це зроблю. Тоді ресурсу у Російської Федерації на ведення цієї війни буде значно менше, і вона стане набагато більше схилятися до переговорів і поступок. А поступки з їх боку рано чи пізно, я впевнений, що будуть. А всі плани, які лунають і озвучуються зараз з якихось невідомих джерел, які начебто надають цю інформацію журналістам, це поки що ні про що, і скоріше це просто зондування інформаційного поля, подивитись на реакцію, яка буде у українців, яка буде у американців, звісно що, і не більше. Тому про будь-які перемовини зараз зарано говорити.
Саме тому, що в нас слабка позиція для цих перемовин.
В тому числі так.
Але взагалі ви гадаєте, що треба доведеться якось все ж таки рухатися до заморожування, поки ми є недостатньо сильними, щоб перемагати ворога, зробити якісь зусилля для того, щоб посилити те, що ми контролюємо, да?
В певний час я впевнений, що ми до цього прийдемо. Це невідворотньо. Головне те, що ми будемо робити потім, що ми зможемо побудувати потім, яку Україну зможемо побудувати, наскільки потужну і міцну економіку зможемо побудувати і, як наслідок, армію. Тоді на нас ніхто не стане нападати в принципі. Якщо ж ми згаємо цей час і будемо займатися приблизно тим самим, чим займалися з 14 по 22 рік, На жаль, тоді потім можна буде сказати, що тоді це була поразка. Будь-яка, здавалося б, катастрофа чи мир, який буде здаватися в даний момент поганим для нас, він може стати перемогою для нас, якщо ми побудуємо ефективну, міцну державу. Поки що ми її не побудували.
Да, ми не побудували. Як <laughs> примусити будувати тих, хто має владу? Як зробити це? Ні, не йдуть, при цьому без оцих кроків, до яких ми звикли, українці. Якщо нас не влаштовує влада, ми йдемо на Майдан, ми змінюємо владу. Як примусити владу робити її роботу і ставати, перш за все, влада має бути більш ефективною, щоб країну робити більш ефективною. От на це запитання я сама відповіді не маю, на жаль. І у мене вже зовсім наостанок виникло зараз таке запитання. Ви скільки років займаєтесь бізнесом? Я знаю, що у вас родинний бізнес вже в кількох поколіннях, і якщо брати до уваги вашого батька, то теж дуже відома людина на Донеччині, і вашу всю родину. Скільки років ви займаєтесь бізнесом? Мабуть, весь час незалежності української держави, да?
Особисто я займаюся 13 років, а батько мій саме цим аграрним бізнесом займається 23 роки, а підприємцем є так ще з часів розпочатку нашої незалежності, відновлення незалежності, правильніше сказати.
Так, спочатку відновлення нашої незалежності, тобто більше 30 років. І тому запитання, як от, коли ви в сімейному колі це обговорюєте, важливо, ви були ще маленьким, а тато розповідав, як воно було за перших президентів України вже незалежною, і як воно потім було за Януковича, за Порошенка, ось за Зеленського.
Так.
Як вам взагалі здається, чи ось цей так званий інвестиційний клімат, бізнес-клімат, умови для бізнесу, чи вони змінюються все ж таки в правильному напрямку? Чи все ж таки стає краще бути українським бізнесменом останнім часом? Ну, ми розуміємо, що війна, це тут зовсім ситуація екстраординарна, ні з чим не можна порівнювати, бо з часів Другої світової в Європі не було такої жахливої війни, яка є зараз. Але якщо ми, ну це неможливо, але все ж таки теоретично приберемо війну трошки в бік, то як вам здається, зміни в українській економіці, в економічній ситуації та взагалі в Україні, чи є вони такими, що обнадіюють, чи є певна еволюційний розвиток певний в тому, що відбувається в нашій країні з точки зору бізнесмена?
Ми можемо багато жалітися, це буде викликати дуже активну реакцію з боку глядачів, багато лайків і так далі. Але насправді, якщо так холодно відсторонитися і холодно подивитись на загальну картинку, то звісно, що ситуація все одно змінюється на краще. Тому що на початку 90-х років не було тих засобів отримання інформації. Держава була все одно, можна сказати, закритою, і не було прошарку середнього класу, який є зараз. Весь цей час він і створювався. Знизу йшла ініціатива, створювалися і з'являлися підприємці, яких раніше не було. І можливості для розвитку, для створення і нових галузей, і нових різновидів бізнесу, вони набагато більші зараз, ніж були колись. Так, держава регулює все більше і більше, більше і більше, тому що під час Радянського Союзу вона регулювала і контролювала лише сама себе, потім з'являється бізнес, який також треба контролювати. І контроль в ті роки, ну, його майже не було. Це було певним стимулом також. Зараз контролю від держави більше, вона також знає, що де з'являється, бачить всі грошові потоки. Але все одно ми до цього мали точно відкриті кордони, можна було привозити технології, можна було привозити різні системи і створювати нові бізнеси в Україні. І таким чином і був створений, і з'являвся поступово середній клас. І він набагато більший і активніший, не те що в 90-х роках, навіть ніж це було в нульових роках. Тому так, все одно все змінюється на краще. І не тому, що держава щось робить, а не робить, а тому, що ми самі це робимо. І в будь-якому випадку нову державу будувати нам самим. І, може, ще ложку дьогтя, я скажу, і додаючи до моїх слів про інфантильність і про те, як доносити владі те, що нам потрібно. А влада то насправді нас чує. Пам'ятаєте ці дебати Порошенка і Зеленського на стадіоні? І Зеленського звинувачували багато в тому, що він там з листочка, пам'ятаєте, задавав багато питань президенту Порошенку, що він поганого зробив під час своєї каденції, чому так. І це всі запитання були дуже влучними. Він дуже чітко підхопив те, що цікавить суспільство. Але, на жаль, не було серед цих питань, наприклад, питання реформи військкоматів, ТЦК. А мобілізація тоді вже була. Пам'ятаєте, вже на той момент пройшло 7 хвиль мобілізації. Когось цікавило, яким чином вона тоді відбувалася? Когось цікавило, яким чином працювали військкомати? Когось, що, то, думаєте, тоді ніхто не забирав насильно людей, не мобілізовував?
У яких була робота, у яких були сім'ї. Будемо відверті, нас це абсолютно не цікавило. І тому те, що ми маємо зараз, те свавілля, ми винні в цьому самі.
До речі, ви власних працівників, я так зрозуміла, евакуювали разом з технікою. Ви цінуєте ваших працівників і намагаєтесь їх так само врятувати, правильно?
Так, хто хотів, ми надавали допомогу, надавали транспорт, вивозити майно і вивозили людей, хто хотів, ну, хто мав куди також виїжджати. На жаль, дехто виїжджав самостійно, хтось є такий і залишився, чіплявся за свій будинок, за свій клаптик землі. На жаль, є ті співробітники, які вирішили залишитись. Вони не є сепаратистами, не є прихильниками Російської Федерації, але, на жаль, загинули під час бойових дій вже на окупованій території.
Да, шкода. І я хотіла спитати, чи ті люди, яких ви вивезли, яких вдалося врятувати, чи є можливість їх забронювати для того, щоб вони працювали в аграрному секторі, чи для вас це заборонено?
Ні, система бронювання є. Ми бронюємо, маємо змогу бронювати лише 50% від загальної кількості військовозобов'язаних працівників. Тобто пенсіонери, люди з інвалідністю, жінки, звісно, що в цю квоту не входять. В нас є декілька заброньованих співробітників, і вони працюють, отримують заробітну плату, сплачують податки. Ця система зараз працює нормально. На жаль, запускалася вона дуже так кволо, повільно. Де юре бронювання довгий час було, але де-факто не було. Тобто, ну, на різних етапах, чи то отримання наказів від міністерств, чи то затвердження цього бронювання військкоматами ТЦК, воно саботувалося. Лише з цього року так ми отримали статус критично важливого підприємства і отримали можливість бронювати своїх співробітників.